Восьмого обстрел. Тут посекло, ну, очень много. Там школу посекло, дворец спорта посекло. Так что, ну вот. Это вроде дырочка маленькая, а с той стороны там вон так же самый потолок, везде здесь.
Андрій показує приміщення торговельного павільйону після російської атаки 8 березня. Чоловік каже, тоді і виникла ідея зробити тут волонтерський хаб для допомоги місцевим жителям.
Вот это все было спонтанно организовано для пострадавших. Раньше здесь было просто помещение для, ну, где лежали сетки для військовых, постельное, все остальное. Все это потом, все пошло в пользу пострадавшим.
Відкрили цей хаб 10 березня, розповідає Андрій. Зібрали команду волонтерів з місцевих жителів. Валентина теж доєдналася.
Я побачила об'яву у місцевому телеграм-каналі, що потребують волонтери для збору речей та роздачі. Тому я, не замислюючись, одразу прийшла і почала допомагати.
До хабу приходить близько 15 людей щодня, каже Валентина.
Люди приходять різної вікової категорії, різні в них запити, оскільки у одних лише вікна постраждали, а у інших навіть повністю згоріли квартири. І дивлячись на це, ми вже і підбираємо набори, бо вони можуть різного типу. Комусь необхідно лише засоби гігієни, а комусь потрібно і постіль, і рушники, і одяг, і речі, і їжа, і дитячі іграшки, дитячі речі, і навіть медикаменти.
Місцева жителька Яна також допомагає у хабі. Постільна білизна, подушки та пледи. Цих речей, каже, найчастіше потребують люди.
Бажано нові комплекти, тому що, ну, знаєте, люди, які втратили все буквально за лічені хвилини, особливо це люди, у яких повністю згоріла квартира, що ти навіть зі зруйнованого нічого не можеш винести, врятувати. І якщо вони отримують щось там, знаєте, якусь постіль з розпаровкою або десь там щось, ну, запране таке, їм і так боляче, і вони прийшли за допомогою і отримують от щось таке неприємне, їм іще болісніше від цього стає.
Гуманітарну допомогу в хаб надсилають з усієї країни, а також українські діаспори з Франції та Анкари, каже координатор Андрій. Вони натомість в подяку відправляють символічні подарунки.
С последнего, то, что у меня есть флаг, ну, люди, ребята расписываются. И после прилета последнего флаг этот тоже пострадал. Этот был флаг отправлен, ну, буквально вчера он уехал в Анкару, в ассоциацию украинцев. С осколками, посеченный флаг с подписями и с картиной ребенка он уехал.
Андрій каже, хаб працюватиме, поки в ньому є потреба. Владислав Уколов, Юлія Підгола, Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.